Рідних української льотчиці Надії Савченко попередили, що вона слабне і будь-коли може впасти в кому. Про це повідомили адвокати і сім'я полоненої. Від щоденних крапельниць у жінки, яка голодує вже шістдесят шостий день, почалися здуватися вени. У неї падає цукор, тиск, знижується температура тіла. Близькі Савченко також занепокоєні тим, що медики в російському СІЗО дають їй чашку невідомого густого розчину.
Найгірше, що для мене було, це дуже низький рівень цукру. І е, ну, її піднімати а капельницями вже не можна глюкозою, тому що судини не витримують так от щодня е, капати. Тому давали якийсь кисіль. Що в тому кисілі, він начебто на крохмалі, е, від якого, ну, шлунок теж пухне.
У Кремлі цього тижня навідріз відмовилися звільняти льотчицю після перемовин президентів нормандської четвірки у Мінську. Президент Росії Володимир Путін наполягає на суді. Але Надія до нього не доживе, заявляють її адвокати. За їх словами, правозахисники відтепер щотижня звертатимуться до слідчих із клопотанням змінити Савченко запобіжний захід на домашній арешт. Сестра ж Надії написала Путіну листа, де попросила відпустити Надію на лікування в Україну в обмін на себе. У телефонній розмові прес-секретар російського президента Дмитрій Пєсков пообіцяв Вірі, що Путін листа прочитає. Негайно звільнити українську льотчицю закликав Росію і Сенат Сполучених Штатів у своїй резолюції.